Не хотелось бы залишитись, щоб нас вдруг окружать или ще щось. Или вдруг прямой прилёт. Ну, там, де ми проживали, на Красногірці, від нас недалеко прилетіло, дуже прям близько. І ми вирішили, а вдруг би це було в нас? І вирішили виїхати.
Екіпажі з двох районів Краматорського та Покровського, а це 41 благодійна організація, з якими ми співпрацюємо, даємо інформацію, і також вони між собою скоординовані, вони привозять сюди людей. Кожна людина отримає тут допомогу, починаючи від грошової допомоги, гарячого харчування, води, гігієни, психологічна, юридична, медична підтримка від партнерів.
Я ждал до последнего, покуда не нашел работу в Днепре. Созвонился с друзьями, ну там в это, нашел работу. В это, и уже дальше некуда. Говорит, может, подождешь еще неделю? Я говорю, уже тут нельзя было ждать. И мы вот это выехали, хоть работа есть и жилье есть там. Мы вот это выехали.